І тут до мене підійшов мужчина і каже: "Ну скажіть".
Не скажи там, все.
Та я.
Ладно, все, не скажи.
І, і все. Та ви ж хотіли зі мною на побачення піти.
Ну да, ви ж не хочете. Ні?
Та я хотіла. Ви спитали, як я.
Ну я типа я блогер, я знімаю переношу. Я, я не, не...
Та я, я ж себе знімаю, зачем ви мені?
А, ні, мені просто типа.
Щоб люди не зглазили.
Просто це типа це конфіденційне, знаєте, питання.
А ви женатий?
Я ні. Не маю. Жінки, дітей немає.
Кольцо сняли?
Ні, немає, просто не, не зняв, а немає.
М, Ні, я, мені теж скучно, можна піти погуляти. Е, Відео, відео, по- ні, я блогер, я тільки хожу, відео знімаю, себе знімаю.
Можемо і кави випити, можемо спілкуватися. На.
От когось пиво, е, е, кохання, а в мене кохання до себе, до красивої.
Та не дай Боже, так же ну да, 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 да.
Ви теж можете так потримати мене по сні.
Ні, дя...
Я купалася. А ви дивилися, як я плавала, русалка?
Ні, не дивився.
Три, три години отак Дніпро, отак хвилю.
Я раз бачив, що ви, типу, я собі теж купався, вода дуже тепла, гарна. Тільки дуже цей, не.
Дуже тепло, гарно.
Треба бути обережним, бо течія. Течія.
А, ні, мене не знесе сто двадцять кілограм.
Та нічого страшного. Все одно потрібно бути обережним. Якщо у вас навіть двадцять кілограм, це не, не в тому проблема.
А давайте попливемо на той берег.
Разом?
<laughs> Да? І я з телефоном тільки.
Давайте. Давай.
А то ніхто не повірить.
А як ви попливете з телефоном на той берег?
А я завжди ходжу з телефоном.
Так.